Дня, шановні українці! Сьогодні ми знову прийшли зібрати вже другий урожай на своєму мішку, в своєму городі, вірніше, навіть в лісі. Зараз ми будемо їх зривати. Вони кріпенькі. Ну, зривати треба руками. От. Трошки розірвала, ну, гарний, гарний, крупненький. Грибочки ми з мішка зірвали, помили, порізали. І сьогодні ми будемо їх маринувати. У нас 500 грам грибів. Ми нальємо каструлю 400 грам водички. Включимо. Положимо сюди ложечку солі з гірочкою. Пів ложечки сахару. Цукру. І грибочки висипемо. Хай закипають. Грибочки наші закипіли, появилася пінка. Ми зараз знімемо цю пінку і потім уже вкинемо перчику сюди. Раніше не треба, того що ми знімаємо пінку. Проварили ми 10 хвилин грибочки. Зараз ми сюди вкинемо 3 зубочка невеличких часничка, укинемо 2 душистих перчика. Ну і тут ось смесь перчиків, несколько штучок і лаврушечка. І хай ще поваряться хвилин 10. Грибочки варяться, а я стою і вдихаю цей неймовірний запах. І так хочеться до лісу, але, на жаль, і не та пора року, і не те время. 10 хвилин ми проварили. Зараз ми ввілємо 2 ложечки уксуса сюди столового.
І вони ще хвилинок 5 поваряться. Тоді охолонуть. І ми їх переложимо в літрову баночку і поставимо в холодильник. І будемо завтра куштувати. Грибочки наші промаринувалися сутки. І зараз Юра їх буде пробувати.
Вот добавили.
Бери. Добавили туди цибульки, олії,
Так, ну що,
щоб смачні були.
Пробуємо. Чуть солонковато. Солі треба менше.
Ми брали ложечку неповну, а можна трошки менше.
Угу.
Трошки менше ложки.
А так нічого. Так. На вкус они краще, чем шампиньоны. Шампиньоны маринованные, они сильно в себя берут все это. Все краще.
Дякуємо, хто нас дивився. Пишіть в коментарях, хто як готове, може, у вас інші рецепти.
Дякую за все.
Дякуємо за увагу. Підписуйтеся. І на все добре.